Вітаю вас, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Це цифра та число нуль. Є число, що зветься нуль. Знають його всюди. Відніми його, додай, що було, те й буде. Це найменше число серед всіх вами відомих чисел. Наш нулик трішечки розгубився та не може знайти своє місце в числовому ряді. Допоможемо? Де ж ми його поставимо, як ви гадаєте? Так, він перший, тому що він найменше число. А на що схожий наш нулик? Давайте подивимось. Нуль без інших цифр нічого, дірка з бублика смачного. Пам'ятати всім потрібно, він на букву О подібний. А ще на які предмети схожий наш нулик? Так, м'ячик, рятувальний круг, годинник, бублик. А що дісталось нашому нулику при лічбі? При лічбі нулю дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо, нуль ніщо, ні скільки, пусто, хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. А наскільки це правда, ви зможете перевірити, якщо виконаєте завдання від нулика. Мишка сир смачний жувала, всі дірки порахувала, вийшло в неї нуль усього, з'їла ж сир, нема нічого. Скільки яблук у корзинці? Так, три. Прийшов Іванко, з'їв три яблука. Скільки залишилось у корзинці? Так, нуль. На гілочці сиділо скільки синичок? Одна. Котик налякав і синичка полетіла. Скільки залишилось? Так, нуль. Скільки хмаринок у небі? П'ять, вірно. Подув вітер і п'ять хмаринок здув. Скільки залишилось? Так, також нуль. Давайте порахуємо, скільки яєчок у лотку. Вірно, шість. Мама взяла шість яєць для обіду. Скільки залишилось? Так, також нуль. Скільки тістечок на тарілці? Так, два. Прийшла Маринка та з'їла два тістечка. Скільки залишилось? Також нуль. Вірно, молодці. Цікаво, що коли нуль стоїть разом з цифрою один, то так позначають число десять. Подивіться, як це змінюється. Коли нуль стоїть сам, то в банці немає жодного томата, пусто. А коли поруч з цифрою один, тобто число десять, то одразу в банці з'являється багато томатів. Ось таке чарівне перетворення. Число десять – найбільше число серед всіх вивчених вами. Давайте ж подивимося, як утворюється число десять.
У зайчика було дев'ять капустин. Він приніс іще одну. Дев'ять та один і стало десять, тобто до дев'яти додали одиницю і стало десять. Так утворилось число десять. Порахуйте, скільки яєць у лотку. Так, їх десять. Число позначається цифрою десять. Давайте подивимось, яке місце займає число десять в числовому ряді. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять десяте місце. Число десять – це десять пальчиків на наших двох ручках. п'ять пальчиків на одній руці і п'ять на іншій, а разом десять. Рахуємо ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Але без нуля числа десять не було б, тож нуль – важлива цифра. Тож нулик дає вам творче завдання зробити його портрет. Намалюйте нуль олівцем, намажте його густо клеєм, потім присипте пшоном. Зайве струсіть у тарілочку. Впевнена, вам буде цікаво. І нулик бажає вам творчих успіхів. А на сьогодні у мене все. Я з вами прощаюсь. До побачення!